Вітаю! Е, хотів зняти відео е, про заземлення, е, виправлення помилок, <clears throat> але виліз на дах і одразу попалося в око, що я хотів ще раніше показати, і щоб люди звертали увагу на це, і це дуже важливо. Це на роботу е, монтажників монтажних організацій. Е, оце в мене оцей ряд, оцей ряд е, ставила мон- монтажна організація, яка мені взагалі підключала і станцію у двадцять третьому році. Е, вони, я, я так поняв, що працювали, мають пі-, підрядників, які розділя-, ну, які розділяють в себе обов'язки. Одні там займаються електрообладнанням, другі займаються монтажом панелей. Так от, е, приїхали були три хлопці. Е, Олег, Володя, передаю привіт. З Фран... е, якщо я не помиляюся, з Франківська. Е, третього не пам'ятаю, вроді би, чи Влад, чи... Здається, що Влад, але цей. Саме більше мені шкода було його, до речі, бо він один тягав е, цілі панелі знизу, а вони двоє сиділи на, на, на криші. Пацан кра- кра- красава, звісно, але ну, то таке. Але дивіться, в чому суть. От саме кріплення. Е, от бачите, на, наприклад, по е, самому кріпленні, де стоять е, закріплювачі. От якщо е, починати е, з крайнього положення, ну, з правої сторони по панелях, то там все добре, там шість квадратів, на шостому квадраті воно кріпиться, ну, я маю на увазі шість отаких секцій, і на шостому кріпиться. От тепер дивіться, як дійшли пацани, пацани, тобто ті, які зі стажем кріплять, щоб ви ро- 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 розуміли в кінці. На якому квадраті? На третьому. І що саме цікаве, що е, якщо буде навантаження по снігу йти, ну, якщо добре сніг впаде, то на горі не буде сильного навантаження, бо тому що воно буде сповзати все вниз. А на низу, от у нас яскравий приклад, де в нас стоїть кріплення, можете порахувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на восьмому. А на восьмому отут буде саме більше на... навантаження. Я на це уваги не, не звертав колись, бо тому що і не дуже сильно знав. Але перевіряйте своїх монтажників, бо такі, е, такі кріплення недопустимі, бо навантаження дуже велике, панель може тріснути чи прогнутися. Тому, яка б не була організація, які б не були хлопці впевнені в своїх словах, виходьте і дивіться, цікавтеся трохи взагалі самою роботою, бо тому що це потім вам виправляти, це мені виправляти зараз, шукати людину, якою ми будемо підтягувати ті панелі до, до гори і виправляти по перпендикуляру до, до напрямлених е, е, полос кріплення, до направленого, до, до направленого профілю, бо тому що відстань у них збереглася, вона одинакова. А от викривлення панелей вони не врахували.
Ну, не знаю, чого вони так себе повели, бо тому що з ними гарно обійшлися, їх, їх зустріли, їх, я їм допомагав, як то кажуть, їх нагодували, але пацани не соізволили вийти і виправити свій косяк. Вони вирішили, що так хай і. Так, а до чого я е, такий зробив відступ на рахунок е, отаких от горе-монтажників? А до того, що якщо вже ви е, взялися щось комусь робити, причому з, за гроші, а берете ви гроші не маленькі, тисячу доларів обійшлося в двадцять третьому році монтаж панелей разом з монтажом електроконструкції. Тут я не знаю, як там розділяється, але так воно є, але так воно було. То якщо ви вже взялися братися е, за роботу, то вже робіть її відповідально. Тобто, як би там не, не було важко, ви, ви ж оцінюєте перед тим, як, е, як, цей, як берете гроші і домовляєтеся. Бо тому що я дивлюся, е, там кажуть, типу, що контент з'являється е, безглуздий, ще там щось, типу, це. А він з'являється, бо тому що є отакі от майстри. І що саме цікавіше, я от переписувався з одним майстром, дивився його роботу, він монтував інвертор. Інвертор змонтований впритул до стіни взагалі. Е, я пишу йому, типу, що, мол, е, ну, чого ти так змонтував? А він каже, я не монтував. Я казав, що так не можна, але люди зробили так самі. Але ж ти майстер, тебе, тебе, ну, ти вже щось радиш, ти, ти вже, типу, береш на себе відповідальність, тобі, певно, і гроші платили, ну, не знаю, платили чи не платили, але, скоріше всього, якщо ти брав, певно, за це консультацію, то ти вже відстоюй свою думку і кажи, що так не можна. Бо тому що е, власники можуть багато чого хотіти. Вони ж не знають всіх правил. Я просто боюся, наприклад, якщо в мене змонтували так панелі монтажники, а як жінки замовляють, вони ж взагалі не лазять на ті криші, їх нічого там сильно не, не хвилює. Але це потім їм виліться в подальшому, бо тому що воно може не за рік там тріснути чи дати якусь, е, якийсь ре- ре- результат, ніше ефект, а пізніше. А їм потім за це знов наймай людей, знов це саме, і знов прийдуть ті люди і будуть розказувати, та ні, та то старість панелей, так сталося, така от штука. Он. Ну, до чого я вів? Лю- лю- люди, будьте відповідальними, якщо берете гроші за роботу. Якщо ви вже позиціонуєте себе майстрами, то робіть роботу до кінця і належним чином. А то майстрів багато, а відповідальності ноль. Дякую за перегляд. Мабуть, ролик з заземленням все ж таки буде. Зроблю його іншим разом, виправлення помилок. А наразі така от щось лі, який ліричний відступ пішов на власному прикладі. Дякую, якщо це було все, ну, комусь корисно, то ставте лайк, підписуйтеся. Е, відео фактично про, про косяки. Дякую.